Актори Бродвею в шістдесятих роках двадцятого століття знайшли просто неймовірний принцип, як можна приймати будь-які рішення з максимальною ефективністю для нас самих. Так як це актори, вони дуже часто сидять без роботи. Ці люди абсолютно, можна сказати, випадково, не усвідомлюючи це, помітили наступну цікаву тенденцію. Якщо якийсь мюзикл протримався сто вистав, то є дуже велика ймовірність, що він протримається стільки ж разів. Якщо ж, наприклад, якийсь мюзикл триває лише п'ять вистав, то незрозуміло, яка в нього а, доля, тому що він ще пройшов дуже мало часу. Таким чином, якщо ти вкладаєшся у виставу, яка вже себе показала, то є дуже велика ймовірність, що ти завжди будеш при роботі, тому що ця вистава буде завжди йти. Ну, наприклад, якщо ви зараз прийдете у, можливо, будь-який театр України, скоріше за все, там будуть п'єси Шекспіра. Чому? Бо вони вже п'ять століть а, ходять з одного театру в інший. І так само, якщо якась п'єса в театрі уже багато років поспіль там іде, то є велика ймовірність. Не факт, що це буде так. Знову ж таки, ми тут граємо з а, імовірностями, але є дуже велика ймовірність, що вона протримається дуже багато часу. І цю ідею я дізнався вперше у Насіма Талеба, автора книжок «Антикрихкість», «Чорний лебідь». І якраз таки він в своїх трудах, вся його філософія заснована на тому, що як себе привчити до невизначеності цього світу. Я, до речі, почав вивчення стоїцизму саме від нього. Тому я дуже рекомендую, якщо вам цікаво ті речі, які розповідаю на цьому каналі, якщо вам цікав стоїцизм, почати вивчати так само Насіма Талеба. Він такий для мене сучасний, справжній стоїк-практик. Так от, цей ефект, про який я вам тільки що розказав, він називається ефект Лінді. Чому? Бо кафетерій, в якому актори і знайшли цей принцип, називається Лінді. І Насім Талеб, він а, приходить з такою прямо crazy ідеєю, але якщо, можливо, ви зараз почуєте і будете трошки здивовані, але якщо більш детально ознайомитись з тим, як він викладає цю систему, цю техніку Лінди, ви зрозумієте, що це дійсно так. Він каже, він каже, що якщо ми беремо якусь сучасну конференцію, де приходять розумні дядьки і розповідають нам про наше майбутнє і кажуть, як треба себе поводити, то із цих ста відсотків інформації лише десять відсотків вона є правдою. Да? І тепер, що каже Насім Талеб? Якщо ви звернетесь до своєї бабусі з проханням поділитися певною інформацією про майбутнє, про те, як вирішувати якусь певну проблему, який вибір зробити, то бабуся якраз таки буде мати дев'яносто відсотків ефективної інформації. Ну і лише десять відсотків, тому що це бабуся. Знову ж таки, цей ефект Лінді і тут працює. Чому? Бо бабуся прожила своє життя. Її поради пройшли перевірку часу. Так, можливо, це будуть трошки банальні поради, але їх ефективність буде неймовірною. Ви знаєте, мій дідусь, який дожив до дев'яноста років, його порада була такою. Тримай завжди в запасі мішок якоїсь крупи, а-ля гречки. І я це все слухав, якби думав, ну, це людина, яка прожила Голодомор, яка прожила Велику Вітчизняну війну, тому, напевно, що в неї такі от, якби, стереотипи, таке, таке бачення світу. Але, друзі, коли була Революція Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році, тут у Києві у нас на один чи два дні закрилися абсолютно всі магазини, я вперше тоді згадав про свого дідуся. В другий раз я про нього згадав, коли почалась пандемія. Пам'ятаєте, особливо там перші два місяці. І я тоді згадав дідуся, я подумав, м, наскільки це було мудро. Третій раз я згадав дідуся і вже згадав, ви знаєте, так дуже-дуже з повагою, дуже прискіпливо, коли почалось великомасштабне вторгнення росіян. І перших двадцять днів я провів тут, у Києві. У нас тут дійсно було трошки важкувато з продуктами. Тому, не дивлячись на те, що я читав багато книжок, слухав багато порад, але саме поради мого дідуся я згадував у найкритичніші моменти свого життя. Час є нереальним фільтром. Якщо ми беремо, наприклад, якусь пораду, якусь книжку, то ви уявляєте, скільки людей скептично до неї ставилося. І якщо вона протягом століть до нас дійшла, значить вона автоматично має певну цінність. І найголовніше, вона буде мати цінність у майбутньому. І от якщо я почав казати про книжки, розуміючи це в плані а, цієї сфери, давайте звернемося до книжки, яка пройшла перевірку часом у дві тисячі років. Це книжка, яка називається «Найбагатіша людина у Вавилоні». Зроблю невеличку ремарочку. Ця книжка, вона була видана сто років тому назад. Після того, як у древньому Вавилоні, на місці древнього Вавилону були знайдені розкопки з записами. От якраз таки ці записи – це є поради цієї найбагатішої людини у Вавилоні. І, до речі, за ці сто років, що так само достатньо круто для книжки, особливо з саморозвитку, за ці останні роки ця книжка, вона, ну, дуже популярна. Напевно, що ви вже про неї чули, вона є зараз в кожному книжковому магазині, і це моя одна з найулюбленіших книг. Вона дуже тонка, дуже проста, але вона дуже потужна. І потужна вона в одній простій ідеї.
Ідея цієї книжки, якщо ми знову ж таки кажемо про те, як бути найбагатішою людиною в Вавилоні, і він каже, що ви маєте десять відсотків свого прибутку відкладати. Крапка. Ви, напевно, що багато вже чули про таке поняття, як фінансова подушка безпеки. Коли ми себе забезпечуємо грошами, скажімо, на півроку вперед. І оця стратегія, розумієте, що б я вам не розповідав про якісь принципи, техніки, це все буде повітря. А тут у нас є практична техніка. Як бути максимально спокійним. Тому що, як писав Сомерсет Моем, буквально нещодавно а, читав у нього дуже цікава фраза. Він каже, чому класно мати м, заначку з грошима? І щоб там було достатньо грошей. Тому що це нереально приємно усвідомити, що ти можеш послати будь-кого в будь-який момент життя. <laughs> Ну це дійсно так. Коли ти знаєш, що в тебе є грошей на півроку вперед, ти можеш спокійно ризикувати. Ти можеш а, не так боятися, що тебе звільнять. Ти можеш робити те, що тобі захочеться. Знаючи, що якщо я втратив роботу, якщо якась, якийсь жестяк стався у нашому нестабільному українському житті, ти півроку можеш спокійно себе забезпечувати. Оце, оце і дає справжній спокій. І по великому рахунку про а, це ця книжка. Знову ж таки, він рекомендує потім ці гроші якісно вкладати, щоб вони на тебе працювали, але це вже трошки інша історія. В будь-якому випадку я вам раджу робити фінансову подушку безпеки. Але, до речі, тут не треба забувати про дуже важливий філософський принцип. Арістотель дуже багато про це каже. Про принцип золотої середини. Тобто, з одного боку, треба відкладати, а з іншого боку, не треба стати скупердяєм, да, який просто все на відкладання і взагалі не живе. Тому тут золота середина, і кожен з нас її визначає для себе. Але, як я сказав, от план мінімум – це якщо у вас є грошенят на півроку вперед, ви вже автоматично будете себе відчувати набагато спокійнішими. До речі, той же самий Насім Талеб, він іде з цією технікою трошки далі. По-перше, він приводить приклад з еволюції. Кажучи про важливість того, що треба постійно робити певні запаси, він каже, давайте подивимось на природу. Природа насправді є найкрутішим вчителем того, як можна існувати в цьому світі. Тому що природа, вона існує, виходячи з а, певної такої антикрихкості, з повної невизначеності. І що робить природа? Давайте подивимось в зеркало. Вона робить нам два ока, два вуха, дві нирки, дві руки, дві ноги. Сама природа Через нас, через наше тіло вона перестраховується на випадок найгіршої ситуації. Так і ми. Все, що ми робимо запасом, ми перестраховуємося. Якщо у нас є мішок гречки на балконі, то ми себе автоматично почуваємо більш впевнено в цьому світі. Тому що скільки б я вам не розповідав про а, важливість загартовування ментального характеру, а, підготування себе до чогось в майбутньому, ми не знаємо, що нас чекає в майбутньому. Абсолютно. Тому треба завжди робити запас. До речі, друзі, якщо вам цікаво дізнаватися більше цікавої інформації, запрошую вас на наш телеграм-канал. Там збираються люди, для яких пріоритет в житті – це бути найкращою версією себе. Якщо ви дивитесь це відео, напевно, що ви там знайдете багато цікавої інформації. Але оця техніка запасу, вона так само дуже ефективна не тільки в плані грошей, вона так само дуже крута в плані кар'єри. Ну, візьмемо, наприклад, мою історію. Якщо ви не знаєте, до війни я був кінорежисером. Я знімав кіно, писав сценарії, але під час того, як почалася війна, з кіно все, крапка, не йде. І що я зробив? Справа полягає в тому, що коли я писав свої майбутні проекти як сценарист, я, ну, мені завжди було цікаво більше дізнатися, як якісно прописувати персонажів, саме тому я почав активно вивчати а, психологію. Разом з філософією, разом з питаннями саморозвитку, це була моя пристрасть. І коли все закінчилося, я сказав: о, в мене дуже багато знань. І я цими знаннями поділився на Ютубі. І Ютуб непогано пішов. І потім, коли я почав більш активно працювати в цій сфері, до мене почали приходити люди за порадою. І я став коучем. Я допомагаю людям бути кращою версією себе. Я допомагаю людям повернути спокій. Але я на цьому не зупинився, тому що я розумію, що в один прекрасний момент і це може закінчитися. Тому що я зробив? Я розробив спеціальний тренінг. За роки вивчення питання філософії, саморозвитку, психології я знайшов просто неймовірну техніку, яка дарує у найкоротший час глибокий внутрішній спокій. І завдяки цій техніці можна навчитися культивувати в собі ото, за що постійно нам кажуть стоїки, за постійний глибокий спокій у будь-який момент життя. Результати неймовірні, вже багато українців пройшли цей тренінг. Ви можете, до речі, прочитати відгуки на сайті цього тренінгу за посиланням під цим відео. Буду дуже радий там з вами на ньому побачитись. Отже, друзі, будемо запасатися, тому що в житті ще буде багато чого непередбачуваного, багато викликів.
Але якщо у вас буде про запас речі, які ви завжди зможете дістати і використати, це буде автоматично робити вас набагато спокійнішим і набагато ефективнішим. Це був Макс. Ми ще почуємось.